Цвіркуни неначе одуріли. Вони виводили свої співи непомірно голосно. Коли плачуть цикади. Якось індиферентно прошепотів Артем. Він сидів у залі на підлозі, прихилившись до стіни. Кімната поринула у сутінки. Але не ніч і навіть не її наближення було тому причиною. Усі вікна в будинку були зашторені. Жоден промінчик світла не потрапляв додому, такого дивного та чужого дому. Артем плутався в почуттях. Він більше не міг осягнути того, чи тепло в приміщенні, чи холодно. Літня спека більше його не долала. Всі звуки посилилися, на відміну від запахів. Звуки стали більш виразні, насичені. За ними незмінно слідувала низка образів, що спливала в уяві. А от кольори втратили свою яскравість. Світ неначе став чорно-білим, прісним, порожнім, мертвим. Нога загоїлася майже відразу. Артем не зміг би сказати, коли саме це сталося, але коли почав знову себе усвідомлювати, то виявив, що поранення зникло. Не хотілося їсти, не хотілося пити, і все ж якась химерна спрага не покидала хлопця. Він знав її причини, але не міг нічого вдіяти. Вже ні. Він почув кроки відразу ж. Кожен тихенький крочок, що долинав із кімнати невістки, далі з коридору. І коли вона прихилилася до протилежного боку дверей зали, обачливо зазираючи до кімнати, то він уже поблажливо й сумно дивився в її бік. В погляді Олени теж було це тужливе усвідомлення. «Ходи сюди». Вона послухалася. Підійшла до Артема й присіла поруч. Голова її лягла на його плече. «Ти ж розумієш, що зі мною?» Вона мовчала, але хлопець не сумнівався. Сенс сказаного був їй відомий. «Не хвилюйся, я все продумав. З тобою все буде гаразд». Раптом він відчув ніжний дотик холодної руки і опустив погляд. Олена тримала його за руку. «Знаю, це все недоречно, але я сам винен». Вона стиснула його кисть, її рука затремтіла. Він притулився щокою до її голови. «Все буде гаразд, чуєш?» Хвіртка скрипнула, Артем перевів погляд на двері. Олена ж раптом підвелася і, ні слова не кажучи, рушила геть із кімнати. Вона знову попрямувала до своєї спальні, щоб там сховатися, поринаючи у ілюзію примарної захищеності. Клацнула дверна ручка. Хтось увійшов до хати. За незграбними смиканими кроками Артем упізнав Гребінку. Ще мить, і хлопець увійшов до кімнати. Він завмер в дверній проймі, уважно придивляючись до Артема. «Все добре, це все ще я».
А може ж бути не ти?
Не знаю. Мені невідомо, як саме це працює. Сподіваюся, що зможу себе контролювати, але годі з цим. Ти зробив те, що я просив.
А, так.
Хлопець зам'явся, проходячи в центр кімнати. Він намагався не дивитися на Артема. Йому важко було витримувати погляд тепер уже блискучих та холодних, мов крижинки, очей Марченка.
Я ходив до лісу, як ми й думали, тіло Олега пропало.
Цього й слід було очікувати.
Так. Ну і я сходив до Архиповича. Він лаявся, звісно, але сказав, що привезе балона.
Добре, тоді ви Олену й заберете.
Як скажеш, я ж, ти знаєш, не сперечаюся, але, може.
Ніяких може. Гребінка потупцював на місці, намагаючись змиритися з новими реаліями, а тоді насилу кивнув і рушив з хати. Двері стукнули. Артем знову лишився на самоті, ловлячи себе на думці, що й сам би із задоволенням вийшов з будинку, посидів на лавці, випив кави, закурив. Але це були лише якісь фантомні бажання, реального підґрунтя вони зараз не мали. Хлопець просто не мав цих потреб. Все це неначе лишилося в далекому сні, а зараз настало нестерпне пробудження. І як ти не хочеш повернутися до свого теплого сну, та вже не можеш. Сонце немилосердно пекло Дімку. Він сидів біля будинку і дивився на дорогу. Чекав. І чекання його виправдалося. Зовсім скоро зазвучало знайоме деренчання, і у кінці видимої вулиці показався мотоцикл із коляскою. Архипович вправно кермував ним, об'їжджаючи ями та вибоїни. Нарешті він з'їхав на обочину поруч із подвір'ям Марченків та заглушив двигуна. Гребінка підвівся.
Ну що, ти йдеш чи ні?
Архипович зазирав через паркан.
Так, біжу вже, не тягніть сам.
Та що я дурний таку облуду сам тягнути?
Дімка вискочив з двору і, підбігши до коляски, допоміг дідку витягти балона на траву.
Ну, давай, берися зручніше.
Кректали та сопіли обоє, але все ж дотягли до будинку.
Завертайте до хати.
Що? Чого?
Та завертайте, кажу.
Так Тьомка свиню купив, чи буде піч топити газом, а?
Так купив, так не сьогодні ж привезуть, а поки балон у хаті постоїть.
Ну ви чудні, то дорослу свиню на забій купують, то балона в хату тягнуть.
Так поцупити ж можуть, Архиповичу, цигани ходять по хатах.
Тьфу на тебе, у нас цигани вже років 20 у селі живуть, щось нічого не потягли.
Браковані, мабуть.
А я тобі зараз дам.
Занесіть до хати. Перепалка припинилася, і обоє перевели погляди на відчинені двері будинку. Артем стояв віддалік, в тіні, подалі від сонячного світла. Тільки зараз Архипович помітив, що вікна в хаті щільно завішені темними шторами.
Ну, як скажете.
Чоловіки затягли балон спочатку на поріг, а потім і до хати.
Фу, хай тут лежить.
Архипович засапався і переводив подих. Та ні, я до хати занесу. Артем схилився і взявся за балона.
Та куди сам?
Але хлопець уже розправився, розслаблено тримаючи балон під рукою. Все гаразд, мені не важко. Дідок лише провів хлопця здивованим поглядом. І ще дещо. Марченко швидко повернувся на веранду, але до виходу будинку не підходив. Я захворів, як бачите, кір у мене.
Так ти того вікна позакривав. Медсестра ж наша казала, що то дурня.
Дурня чи не дурня, а мені так спокійніше. Хлопець по-доброму усміхнувся. Тож можете забрати Олену до себе на кілька днів. Архипович завагався.
Я буду приходити, їсти носитиму, поїтиму її.
Ой, та ти напоїш, біси з вами, нехай, але ненадовго.
Дякую вам. Зараз ми. Артем знову рушив у глиб хати. Він тихо зайшов до невістки, але вона, як і очікувалося, чула його прихід. Він підняв з підлоги її сумку, зібрану завчасно, та взяв дівчину за руку. На диво вона послухалася і без заперечень пішла слідом.
Привіт.
Дід усміхнувся до дівчини.
Пам'ятаєш мене?
Вона ніяково дивилася на старого. Підеш до Архиповича, мовив Артем, і Олена навіть рушила спочатку вперед, а потім різко обернулася і обійняла його. Якусь мить вони так стояли. Артем нічого не відчував. Знав, що мусить, але не міг. Його єство все більше відмирало з кожною миттю. І я тебе. Тепер уже вона відсторонилася, опустила погляд та рушила з хати.
Ну, то й добре.
Архипович попрямував до виходу. Я вам дуже вдячний. Дідок озирнувся на Артема і зустрівся поглядом з дивними, але щирими очима.
Та я.
Старий зніяковів.
Та за що? Ну тебе, наче прощається.
Він махнув рукою і вийшов. Гребінка зиркнув на Артема. Хлопець стояв незворушно. Погляд його втупився кудись на дверну пройму і, здавалося, не чіплявся ні за що.
Ну, то я піду, мені ще заскочити.
Ні, не варто. Дякую тобі за все. Нарешті Артем поглянув на товариша.
Та за що, Тьомка, а може?
Ні, все. Йди. Хлопець більше не сперечався і не противився. Він вийшов з хати, зачинивши за собою двері. Артем лишився на самоті. Він ще з мить постояв, а потім повернувся до зали. Чомусь саме зараз йому пригадалося, що він же гітару привіз із собою.
Можливо, хоч це надасть усьому його оточенню хоч якоїсь яскравості. Музика. Може, вона розважить його цього чорно-білого дня. Хлопець зайшов до його дитячої кімнати. Він ще раз окинув її поглядом, пригадуючи, як ночами заспокоював його брат, коли Артему ввижалася рука за склом, котра, звісно, виявлялася гілкою яблуні, потурбованою вітром. В ті часи цей будинок наповнювало життя, а зараз він спорожнів. Марченко дістав гітару, сів біля стіни на підлогу і заграв. Без жодних почуттів з приводу цього він усвідомив, що навіть музика, яка була його сенсом усе життя, більше не викликала в нього ніяких почуттів. Всередині панувала чорна та безформна порожнеча. Хлопець перетворився на порожню посудину. Це не було смертю, це було не життя. Артем відклав музичний інструмент і заплющив очі. Очікування виявилося напрочуд легким, не дивлячись на те, що хлопець не міг спати. Він чудово орієнтувався в часі, а тому розплющив очі рівно тієї миті, коли останні промені сонця згаснули над горизонтом. Село поринуло в нічну тишу. Але ця тиша була оманливою. Артем майже чув, як до його будинку летять тіні, розсікаючи морок. Балон було перенести легко. Він чудово ліг у нішу позаду складеного дивану в залі. Артем ледь-ледь відкрив його так, аби газ потроху виходив. Після цього він рушив до вхідних дверей та відкрив їх навстіж. Навіть не перевіряючи, чи не стоїть хто під будинком, він рушив назад до хати. Вже сидячи на дивані, Артем почув їх наближення. Спочатку скрипнула хвіртка, потім залунали кроки. Один, двоє, їх четверо, троє чоловіків і одна жінка. Артем визначив це безпомилково. Ось вони підіймаються сходами, минають двері. Дошки в коридорі заскрипіли. Висока постать пірнула в залу. Це чоловік з аристократичними рисами обличчя, сивою акуратною бородою та таким же білосніжним волоссям, зачесаним на потилицю. Він вийшов на середину кімнати, не зводячи погляду з Артема. За ним слідом двоє хлопців. Артем уже бачив їх учора. Мабуть, це його сини. Вони дивляться люто, гніваються за вбивство їх брата. Останньою зайшла жінка. Білолиця та худа, мов гілка верболозу. Об її вилиці, здавалося, можна було порізатися, а тонкі вуста багряніли, неначе були змазані кров'ю.
Де моя донька?
Сивоволосий суворо дивився на Артема. Думаєш, можеш прийти сюди і диктувати мені свої умови в моєму ж будинку? Сини тихо засміялися, але батько стриманим жестом наказав їм стихнути. В усіх його порухах та поставі вгадувалася повна влада, повний контроль над ситуацією та всіма до неї залученими.
Я був проти того, щоб тебе обертали, заговорив він раптом. Гадав, що ми домовимося, але ти вбив одного з моїх синів. Ви вже мертві, стара потвора. Його дружина зробила крок уперед, але її спинив граційний та витончений жест. Гадаєш, що я завжди був таким? Ми були такими. Що тобі взагалі відомо про смерть? Артем мовчав. Я був багатим землевласником. Я мав 5000 душ у своїй власності. Я мав усе. Мій маєток та моя земля процвітали. Але я не мав часу. На жаль, я був обмежений терміном людського життя, як і моя сім'я. Але я не міг собі цього дозволити. Не такий, як я. І ти вирішив стати цим? Абсурд. Не цим. Спокійно провадив він далі. Я довго шукав способи отримати безсмертя. І от одного дня до мене дійшли чутки про одного поляка, Адама Гіжицького. Я дізнався про його трактат «Ворота чорного та червоного місяців». Мені вдалося роздобути рукопис, і вже з нього я дізнався про спосіб продовжити своє життя. Потрібно було викликати одного з богів червоного місяця. Ми це зробили, і він навчив нас ритуалу безсмертя. Артем уважно слухав. В його уяві постійно виринали картинки спогадів сивоволосого, які лише підтверджували сказане. Ціна була високою, але я її заплатив. Довелося принести в жертву ціле село. Хлопець округлив очі. Ціле село? Так, безсмертя дорого коштує. Натомість ми б мали безсмертні тіла і не потребували б ані сну, ані питва, ані їжі. Маразм. Це лише твоя суб'єктивна думка. Проте все пішло не за планом. Весь час, доки нижчі духи вирізали село, ми мали стояти в особливому колі і триматися за руки. На жаль, моя донька не витримала і розімкнула коло. Вона злякалася, будучи нажаханою криками черні, й утекла. Гадаю, її налякали не крики простого люду, а те, що її татко довбодятел. Ти марно намагаєшся мене образити, хлопче. Я вже давно не сприймаю такі речі. Мною рухає лише мета віднайти доньку і завершити ритуал.
То ось для чого вона. Так, без неї це неможливо. Отже, ви стали такими через неї? Так, через її страх, через її юність. Вона ж змінилася інакше, адже взагалі покинула коло. Вона отримала безсмертя, але втратила здоровий глузд. А ми відтоді були змушені ховатися від сонця й пити людську кров. Уяви мою радість, коли одного разу ми всі побачили в газеті її фото. Артем згадав, що його батьки і справді подавали таке оголошення перед тим, як все ж таки наважилися оформити опікунство. Це зайняло певний час, але ми все ж її знайшли. І зараз єдине, що стоїть між нами та нею, ти. Тож повторюся, де вона? Артем косо усміхнувся. На жаль, не думаю, що був би таким же сміливим, якби ваша сила не відібрала в мене здатність відчувати. Я ще той боягуз. Он навіть гілки боявся. Але знаєш що? Сивоволосий не зводив замисленого погляду з Артема. Я все ще пам'ятаю, що я відчував до відібраних вами рідних людей. Я не можу відмовитися від неї. Вона моя остання рідня. Він дістав з кишені запальничку.
Зараз тобі чаю зроблю.
Гребінка підвівся і вийшов з кімнати, полишаючи Олену на самоті. Він довго намагався бодай якось розговорити її або хоча б привернути увагу, але дівчина тільки сиділа на старому пошарпаному дивані Архиповича і обіймала свої ноги, втупившись поглядом в одну точку. Гребінка зайшов до хатньої кухні, яку дідок облаштував ще за життя дружини. Хлопець напросився до Архиповича цієї ночі, старий же пішов ночувати до літньої кухні, навіть не сварився. Чайник грубо дзенькнув, стаючи на замизгану плиту. Конфорка загорілася синювато-помаранчевим вогнем. Хлопець шмигнув носом та перевів погляд на вікно. Вибух. Гребінка припав до скла, спостерігаючи за яскравим грибом, що розростався за кілька будинків від нього. У Дімки відвисла щелепа, й ноги його затремтіли. Спалах осяяв усе, як удень. Якусь мить хлопець намагався взяти себе в руки, прийняти невідворотнє, а потім чкурнув до зали. Там Олена, вибух міг її налякати. Дімка забіг до кімнати, порожньо. Він бликнув на вхідні двері, відчинені. Кинувся туди, вискочив на двір і спинився. Його погляд миттю знайшов Олену. Дівчина стояла біля воріт, спиною до Гребінки.
Олено.
Вона озирнулася. Її довгі темні пасма гойдав вітер. Поли літньої сукні легенько сколихувалися. Очі набули блакиті, а щоками дівчини котилися сльози.
Артем, він же там.
Дімка сидів посеред поля на лавиці. Одинока могила поросла бур'яном. Через сильний вітер доводилося кутатися у своє тепле пальто. Шмигнувши носом, він дістав зі внутрішньої кишені чвертку і відкрив її. Частину він вилив на могилу і приклався до горлечка.
З річницею тебе, хоч і запізнілою.
Мовив він до могили.
Олена дзвонила, питає про тебе.
Гребінка знову шмигнув носом.
Їй багато чого треба вивчити. Вона нічого про цей світ не знає, але обіцяла приїхати на Різдво.
Він відпив та зморщився.
А пам'ятаєш?
Запнувся. Клубок підійшов до горла, і Дімка закрив рота долонею, зціпив зуби. Позаду почувся шум двигуна. Він поступово наростав, наближаючись, і досить скоро стих зовсім поруч. Дімка озирнувся. Неподалік спинилася чорна БМВ. З неї вийшов молодик у чорному ж довгому пальті і рушив у бік могили. Дімка зосередив на ньому свій погляд, не розуміючи, чого йому треба. Тим часом молодик наблизився. Акуратним жестом він поправив свої окуляри у позолоченій оправі з прямокутними скельцями.
Доброго дня. Дмитро, я підозрюю.
Дімка кивнув.
А ви? Журналіст. Хочу поставити вам кілька питань про минулорічні події в селі Старі Женці, якщо ви не проти. Ні, не проти. От і добре. Мене, до речі, звати Ярослав.